Добрий день, спільнота YouTube. М, Коротке відео. Мене часто запитують, як я назбирав е, на таку машину. М, Пояснюю їм. Е, Ось дивись, е, тобі би з малого скільки там, ну, хлопці різні запитують, м, там тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять років, у яких абсолютно немає е, автомобіля або якийсь там, не знаю, старенький. Дивись, е, ти куриш, е, скільки коштує пачка цигарок? Ну, каже, десь гривень сто. От бери, не кури, а відкладай сто гривень. сто гривень на триста шістдесят п'ять днів, це тридцять шість тисяч п'ятсот. І умножить на десять років, це, в принципі, триста шістдесят п'ять тисяч. Це вісім тисяч вісімсот в доларах. А якщо на двадцять років, якщо в двадцять років почнеш це відкладати, нічого не роблячи, роблячи все те саме, там ходиш на роботу, навчаєшся, просто не куриш, а ще краще, якщо ти займаєшся спортом і відкладаєш по сто гривень. Ти матимеш свої вісім тисяч вісімсот за десять років або майже вісімнадцять тисяч за двадцять років. Ну, подивись в інтернеті, скільки на сьогоднішній, на дві тисячі двадцять четвертий рік коштує така машина. Якраз такі гроші і вона і коштує. Так от, беремо, мотаємо на вус, кидаємо курити, пробуємо економити, відкладати, можемо ще прокручувати, буде ще більше грошей. Все можливо. Всім пока. З вами був Віталя.